Російські провокації проти Польщі та Румунії досягли критичної точки. Цього разу Кремль остаточно перейшов усе, що можливо. Повітряні простори порушено, сталися страшні інциденти, а наслідки не змусили себе чекати. Відбулося те, про що вже заговорив увесь світ. Події почали стрімко виходити з-під контролю, а ситуація розвивається у напрямку, від якого холоне кров у жилах. Ніхто не може передбачити, що станеться в найближчі години. Тож далі про це детально. На польському кордоні з боку Балтійського моря німецькі винищувачі «Єврофайтер» зустрілися з російським військовим літаком, який нахабно вилетів із Калінінграда. Літак рухався без транспондера та не виходив на зв'язок, що викликало тривогу у сил НАТО. Тож ситуація стала непередбачуваною і загрожувала страшними наслідками. Два винищувачі злетіли з авіабази «Лаза» та встановили візуальний контакт приблизно за сто кілометрів від німецького узбережжя. Російський літак продовжив політ у західному напрямку. Також і британські винищувачі перехопили російський літак Іл двадцять, який порушив повітряний простір Польщі теж над Балтійським морем. Про це йдеться в дописі оперативного командування Збройних сил Польщі на Ікс. Зазначено, що літак Р Ф було ідентифіковано. Водночас мета місії – патрулювання повітряного простору, стримування і захист простору держав Альянсу. Чим закінчилося все, поки що встановлюється. Інцидент аналізується відповідними командуваннями НАТО. Польські збройні сили та сили союзників залишаються в повній бойовій готовності для захисту неба над Польщею і всією територією Альянса, запевнили в повідомленні. Ну а до цього про перехоплення російських літаків також повідомило Міністерство оборони Великої Британії. Повідомляється, що винищувачі вилетіли з бази в Мальборку. Їхньою метою було відстеження неідентифікованих об'єктів, що вилетіли з повітряного простору Калінінграда і не подавали жодних сигналів. Першим перехопленим літаком був Ан тридцять, позначений НАТО як «Кланк», тобто спроєктований радянськими інженерами картографічний літак, оснащений сучасним фотообладнанням. Відразу після його перехоплення та сама пара винищувачів була перенаправлена для перехоплення другого літака. Це літак спостереження та розвідки радянських часів, призначений для розвідки зв'язку та радіоелектронної розвідки. Політичний експерт Тарас Завгородній розповів про наслідки таких інцидентів.
Ну, слухайте, в Калінінградській області вже декілька років працює там комплекс цей «Красуха», який робить перешкоди, наприклад, в Польщі, в Балтійському морі. Тому тут питання до НАТО. Ви вважаєте, що це нападом на НАТО, чи не вважаєте це нападом на НАТО? Тому що те, ну, якщо розповсюджується, припустимо, радіохвилі, це, це вже напад фактично на напад. Ну, вона ж не дає можливість, наприклад, працювати адекватно, а, то в тому числі е, е, там, цивільній інфраструктурі.
Тому, що показує Росія? Вона показує силу. Вона, ну давайте так, вони хочуть розколу в Європі, вони хочуть розколу в НАТО. Для того, щоб можна було грати свою гру. До речі, це було цікаво не тільки американ, не тільки росіянам і американцям. Вони б там теж із задоволенням програли на протиріччях між різними країнами Європи. І тому це абсолютно зрозуміла політика Росії.
Серед іншого варто згадати, що тимчасовий президент Румунії Іліє Боложан підписав закон, який розширив повноваження армії і надає військовим право збивати безпілотники, які незаконно з'являються в повітряному просторі країни, зокрема і російські заблукалі Б П Л А. Подібний закон підписано було й Молдовою, і ось це начебто уже почалося відбуватися. На фоні цього стало відомо, що нідерландські винищувачі еф тридцять п'ять із осені до зими охоронятимуть повітряний простір НАТО над Східною Європою. Літаки гарантуватимуть безпечне доправлення військової допомоги, яку передавали Україні Альянсу для потреб України. Про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони Нідерландів. У відомстві зазначають, що передана країнами НАТО військова допомога для України має безперечно дістатися місця призначення. Операцію проводитимуть у співпраці з Норвегією. Обидві країни виділяють свої літаки п'ятого покоління для участі в так званому режимі швидкого реагування. Це означає, що винищувачі цілодобово готові до перехоплення ймовірних повітряних загроз у зоні відповідальності НАТО. Участь еф тридцять п'ять у повітряній охороні – це внесок у зміцнення безпеки європейського континенту. Ми буквально тримаємо російську загрозу на відстані. Нещодавно в Естонії також стало очевидним, що розгортання наших еф тридцять п'ять дуже ефективне проти цього. Украй важливо, щоб ми зробили свій висновок і внесок в оборону території НАТО і безпеку Європи, сказав міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. Місія НАТО «Повітряний щит», повідомляє прес-служба НАТО, інтегрує підрозділи повітряної, наземної, протиповітряної і протиракетної оборони союзників у систему протиповітряної і протиракетної оборони НАТО від командування і управління НАТО. Вона забезпечує майже безшовний щит від Балтійського до Чорного моря, гарантуючи, що союзники по НАТО краще зможуть захищати території, населення і сили Альянсу від повітряної ракетної загрози. І все це ще й відбувається на фоні розмов про те, що Росія має вікно можливостей для потенційного нападу або провокацій проти країн НАТО. Альянс поки не має чіткої відповіді на такі загрози, що викликає дискусії щодо його здатності ефективно реагувати. Про це вже відкрито говорять в Міністерстві оборони однієї з країн-членів НАТО. Військовослужбовець та політичний консультант Олександр Антонюк детальніше описав загрозу з боку Росії для натівських країн. Тож, за словами експерта, ризик нападу Росії на країни НАТО залишається дуже високим. На це вказує не лише українська розвідка, а й спецслужби інших країн, зокрема Німеччина, також Данії. З урахуванням запланованих російсько-білоруських навчань «Захід двадцять двадцять п'ять», які пройдуть восени на території Білорусі, ситуація викликає значне занепокоєння. Водночас НАТО також готується до масштабних навчань. Це своєрідна спроба встановити запобіжники перед потенційними загрозами. Насправді, вікно можливостей для Росії не таке вже й велике. Через кілька років країни Альянсу будуть значно краще підготовлені.
Уявімо умовну ситуацію. Росія формує угрупування чисельністю тридцять тисяч військових і вторгається в Литву. Хоча німецька розвідка вважає, що найбільш вразливою є Естонія. Вступивши на територію Литви, Росія має розв'язати низку стратегічних завдань. Ймовірним є прорив через Сувальський коридор, що має критичне значення для з'єднання балтійських країн з рештою НАТО. Що робитиме НАТО? Зрозуміло, що відбуватися будуть, але чи буде активована п'ята стаття, чи завдасть Альянс ударів у відповідь по військових об'єктах на території Росії та Білорусі, чи візьме НАТО повний контроль над повітряним простором, наголосив Олександр Антонюк, зауваживши, що українські морські дрони типу Магура В п'ять, а також В сім можуть стати ефективним інструментом для оборони, зокрема в Балтійському морі. Але станом на сьогодні чіткої позиції НАТО щодо дій у разі реального вторгнення немає. Ймовірно, такі рішення з'являються вже до кінця року, і зараз Росія дійсно має вікно можливостей, яке може закриватися вже за рік. Саме тому військовослужбовець не відкриває можливості провокацій або навіть спецоперацій на території країн-членів НАТО. Такі дії можуть мати зворотній ефект, адже під питанням опиняється не лише безпека, а й сама ефективність альянсу. Про це вже відкрито говорять і європейські політики, зокрема міністр оборони Італії Гвідо Крозетто, який заявив, що Росія може становити військову загрозу території НАТО вже протягом п'яти років. Союзники поділяли стурбованість щодо зростаючої загрози з боку Росії. Немає жодних ознак перенаправлення російського виробництва на цивільні цілі. Тільки в разі припинення вогню, наголосив Крозетто. Він також, до речі, зазначив, що внутрішня підтримка Росії війни в Україні, очевидно, залишається незмінною. Незважаючи на великі втрати, понад мільйон солдатів, включно з двохсот тисячами за перші шість місяців цього року, Росії вдалося мобілізувати ще триста тисяч осіб за той самий період без жодного порушення внутрішнього консенсусу. Тим же часом, за словами генерального секретаря НАТО Марка Рютте, наразі Путін не наважиться напасти на Естонію, оскільки в такому разі на допомогу країні прийдуть повні сили НАТО, включаючи повну підтримку США. Однак він припускає, що в майбутньому така спроба все ж таки є можливою. Але справа не в тому, що естонці залишаються самі по собі. Це будуть повні сили НАТО, включаючи повну підтримку Сполучених Штатів, які прийдуть на допомогу. Путін це знає. Ось чому він не нападає на Естонію зараз. Але він може зробити це через п'ять або сім років, якщо ми не зробимо ці додаткові інвестиції, зазначає Рютте. Наразі це було все. Якщо вам було цікаво та актуально, обов'язково ставте вподобайку та дописуйте коментар. Бережіть себе та своїх рідних. Бажаємо вам гарного, а головне тихого та мирного дня. До зустрічі на PTV. Слава Україні!